Війна за порятунок Всесвіту триває. Українці у авангарді військ землі. І ти можеш принести себе у жертву задля перемоги добра і світла. Тільки сьогодні і тільки з нами. Портал справжнього геймерського духу PlayUA чекає на новобранців, готових допомогти у справі популяризації української мови серед любителів ігор. Слідкуєш за ігровими новинами, вмієш монтувати відео, записуєш звук чи музику, пишеш огляди та прев'ю, у тебе приємний голос, маєш оригінальні ідеї. Ти потрібен Всесвіту, синку! Призовний пункт розташований за цим посиланням. Джон Кармак, провідний розробник студії id Software і відома особа у ігровій індустрії, не має совісті. Заховавшись від розлючених ПК-геймерів, готових розірвати його на шмаття за погано оптимізований, забагований недошутер Rage, Джонні вихваляється у своєму твіттері тим, що на консолях гра видає стабільні 60 кадрів за секунду. Задоволений собою, Кармак зі зверхністю дивиться на інших розробників і каже: «Хлопці, 60 FPS можуть досягнути тільки профі. Оптимізуйте розроблювані вами консольні забавки до 30 FPS і не виїтесь». Ех, Джонні, надавати б тобі підсрачників за таке викаблучування. Минулого тижня мешканець американського штату Теннессі розпочав збір підписів за заборону The Elder Scrolls 5 Skyrim на території США. На офіційному сайті Білого дому вже тривалий час діє програма We the People, у котрій будь-який громадянин Сполучених Штатів може створити петицію на розгляд Білим домом. Єдина умова – її має підтримати щонайменше 30 тисяч людей. Як завжди і буває у подібних випадках, метою цього бовдура було застерегти пристойних громадян цнотливої країни від руйнівної сили цієї гри, що пропагує гомоеротичний секс. Як виявилося згодом, петиція була створена сайтом Christwire, що прославився своїми абсолютно безглуздими публікаціями на різноманітні теми, наприклад, 51 слово, яким істинні християни можуть замінити слово «анус». Активісти Christwire бачать народженого драконом героя як терориста. Під створенням персонажа вони бачать ліберальний заклик до молоді, що зміна статі та зовнішності – це нормально. Скаржаться на те, що у світі можна грабувати, вбивати, майструвати предмети сексуального призначення, перелюбствувати з ельфами та чарувати чорну магію. Ми не знаємо, які наркотичні речовини вживали автори петиції, та сподіваємося, що їх відпустить. На момент підготування новини петицію підписало 339 Людей. Що ж, бажаємо успіху активістам у їх важливій справі. Call of Juarez The Cartel. Саме так називається гра від компанії Ubisoft, яка вийшла цього літа. Хоча це навіть не гра, а велика купа багів, маячного сюжету та геймплею. Чого тільки вартує заблюрення тла при прицільній стрільбі. Ubisoft сама зрозуміла, що вестерн у сучасному світі вийшов, м'яко кажучи, не дуже, і начебто узялася за сіквел. Це підтверджує опитування гравців The Cartel, у якому вони мали вказати добре і погане у The Cartel та відповісти, що б вони хотіли робити у новій грі. Серед запропонованих розваг були такі: полювання на злодія, захист ранчо від мексиканських загарбників, запобігання пограбуванню банку, участь у дуелях, організація втечі з в'язниці, захист потяга від кінного загону індіанців. Судячи з запропонованих варіантів вільної діяльності у грі, розробники Call of Juarez вирішили не експериментувати і повернутися до часів Дикого Заходу, що не може не тішити. Valve не боїться піратства. Так заявив сам Гейб Ньюел. На його думку, не у високих цінах проблема, а у відсутності доброякісного сервісу. Звісно ж, він похвалив Steam як вбивцю пірата, а усі DRM-системи назвав поганими, через яких юзера обмежують, і він сумнівається у продукції. А ось завдання Valve полягає у створенні кращого сервісу, ніж можуть запропонувати пірати. І дійшли вони до такого, що по суті піратство сьогодні не проблема для Valve. Правильно, пане Гейбе, DRM на мило, тільки з ціною трішки загнув. Про піратство ще відгукнулася компанія Devolver Digital, яка думає, що проблема в іграх, а не в геймерах. Гра має бути такою, за яку дійсно захочеться заплатити. І навів приклад Skyrim і Serious Sam 3. Ану признайтесь, хто піратки має? Даємо слово, ми нікому не скажемо. То як, на вашу думку, проблема у іграх, сервісі чи все-таки у ціні? Сценарист Mass Effect 3 Мак Уолтерс чесно зізнався, що вони вирізали один епізод з Mass Effect 2, який мав би відсилки до оригіналу, але цей рівень буде у Mass Effect 3, покращений, деталізованіший. І пан Уолтерс дуже радий, що у трилогіях можна отримати другий шанс. Га. Дивнувато, що це не DLC. Епізод був такий хороший, що лишили для Mass Effect 3? Чи він вийшов надто нудний, а зараз у них ідеї скінчились? Чекаємо на реліз гри. Компанія Activision опублікувала тізер Transformers Fall of Cybertron. Він усього 15 секунд, тому ми навіть його покажемо.
Ах, гадюки Activision! Ну вміють заінтригувати! Чекаємо на повну версію трейлера, який буде на VGA 2011. Якщо цікавить, як розгортатиметься, то коротко це буде так. Автоботи і десептикони трощать один одного. Битва йде за цілу планету Сайбертрон, і у кінці ми станемо свідками фінального, епічного бою, який призведе до знищення Сайбертрона, після чого, як можна здогадатися, вони прилетіли до нас, ну а фільм, напевно, усі бачили. Одним словом, круто! Чекаємо. Новина не із приємних. Та й не з поганих. Нічого ж не трапилося. Лише Маркус Персон, більше відомий як Нотч, передав свої повноваження колезі Єнсу Бергенстену, з котрим він трудився над грою увесь останній рік і якого вважає кращим кандидатом на цей пост. А пояснив так, що не хоче розставатися з грою і тому просто бажає відпочити від важкого командування, а після тривалого відпочинку повернеться до роботи, але вже не генералом у своїй справі, а звичайним рядовим. У Нотча є ще багато планів щодо Майнкрафту та нових проєктів, але це все потім, коли повернеться з відпустки. Журнал Game Informer вивісив на обкладинку свого майбутнього номера тізер-картинку нового проекта – повномасштабного РПГ за мотивами серіалу «Південний парк». Шанувальники жанру чи серіалу отримають можливість відіграти роль новенького хлопчика у цьому місті, котрому призначено завести тут нових і вірних друзів та захистити місто від різних напастей. Над РПГ працюють автори Південного парку Трей Паркер і Метт Стоун. Тільки якщо це правда, і тільки якщо вони дійсно слідкують за розробкою, а не просто дають поради, гра має шанс на успіх. Інакше очікуємо тотальний провал, як і властиво більшості іграм по фільмах. Розробником проєкту виступає Obsidian Entertainment, видавцем THQ. Реліз очікуємо приблизно у 2012 році для ПК та консолей. Оце й усе на сьогодні. З вами був snovyda. До зв'язку і не забувайте зберігатись.